Доброго вечора, друзі. Доброго мирного вечора вам і вашим близьким. Я щиро дякую всім, хто підтримує наш канал, хто чим може, хто вподобайкою, хто коментарем, хто ділиться в своїх соціальних мережах, в соціальних групах, хто підписується. І це дуже приємно. Саме так розвиваються наші канали. Вподобайки, звісно, коментарі, поділились, підписались і спонсорська допомога. Дуже поважаю наших спонсорів. Це свідомі люди, які і там, в принципі, це ж донат. І, звісно, дякую за донати, за те, що допомагаєте розвиватися нашому каналу. Дякую, що пригощаєте кавою. Це теж донат, і це теж приємно і необхідно. Дякую також і запрошую на навчання в нашу академію. І також дуже радий, тому що ви продовжуєте проходити марафони. Отже, мої дорогенькі, головне, як виявляється, це мир. Це впевненість в завтрашньому дні, в своїх близьких, що вони поруч, що з ними все добре. Тему, да, так озвучив, таку трошки різкувату, можливо, але я часто чую це до себе. Розумієте, є специфічні способи і закони передачі знань і інформації. І коли ви задаєте питання, і людина вам дає готову відповідь, відбувається кілька речей. Ну, по-перше, можливо, вона вам збереже ваш час. І ви отримаєте готову і, можливо, правильну і справедливу відповідь на ваше запитання, але ця людина прийме рішення за вас. Я так і робив.
Я давав готові рецепти, готові рішення, і ним слідували. Але це були мої рішення. Вони не були, ці рішення не пройшли від народження, від зерна до плода. Вони не виношувались вашою свідомістю. Вони вже плодом були вам дані. І це було, я вважаю, моїм втручанням в вашу волю, великим злом від мене надавати рішення готові. Як діяти, щоби не нашкодити? Поставте людину збоку. Покажіть картину в цілому. Покажіть принципи. Не треба деталізації. Деталізація приводить до готових рішень. Тому покажіть весь горизонт можливості, де, на ваш погляд, або різницю між і між, і покажіть можливості. Справа в тому, що світ влаштований так. Знаєте, як ловушка для мишей. Очевидна приманка і неочевидна пастка. Людина приймає очевидне рішення завжди, і воно вважається найкращим, бо воно, не начебто не може бути іншого. А пастка в тому, що це очевидне рішення перекриває весь потенціал, а інколи все життя людині, змінюючи весь сценарій життя. Якраз проявити свою волю, проявити свою свідомість і прийняти, можливо, навіть неетичне з якоїсь точки зору рішення, нелогічне рішення, неморальне рішення з точки зору соціуму, з точки зору оточення, з точки зору родичів і всього іншого, близьких.
Але це рішення, так зване, назвемо його неморальне, да? Неочевидне ліпше, от неочевидне рішення, воно вас наблизить до вас самих щасливих, до виконання вашої місії, до реалізації вашого, в тому числі духовного і матеріального потенціалу якнайближче. Інколи не забувайте, що інколи для того, щоб знайти, треба втратити. І коли ти з пустими руками крокуєш в пустоту, інколи це найкоротший і найефективніший шлях обрести себе, обрести щастя, обрести багатство, обрести радість, обрести здоров'я, обрести нового ідеального себе і нову версію свого життя. Інколи ти ставиш все на зеро і виграєш. Це не про рулетку, а про назву речей своїми іменами. Бо коли ти свідомо відповідаєш собі на запитання, я роблю це, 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 це і це, і це високоморально, високоетично, це відповідає нормам соціуму, твоєму світоустрою, все good, правильне рішення. Але лишається, бачите, я тримаю пальчик, лишається одне. Це перекриває твоє щастя, твоє майбутнє, твоє життя. Ти думаєш, це скоро мине, і ти от як, ти потім як будеш, а це потім як ніколи не настає. Будь щасливим вже, прямо тепер. І я приймав такі рішення в житті, саме подивившись збоку на це. Я ставав в капці кожного учасника цих подій. Я відчував ноги кожного. І це розуміння давало мені болючі, але єдино справедливі і єдино ефективні рішення, які привели мене до необхідного на той час, і життя показало, що вірного результату. На сьогоднішній день, повертаючись на 20-30 років тому, коли я приймав подібні рішення, і на той момент вони були неморальні, неетичні, болючі, вони виявилися справедливими. Вони виявилися зцілюючими і відкривали двері і шанс всім. А не всі скористалися тим шансом. Я завжди спираюся на свій особистий персональний досвід, бо я не унікальна людина, я такий, як всі. Я проживаю таке саме життя, як ви всі проживаєте. Я так само живу, так само переживаю, так само кровоточу, як і ви всі. Так само помиляюся. Я не істина в останній інстанції. Але я знаю багато прикладів тому, що ми кладемо життя. І ця ловушка в тому саме, що да, ми зробили все класно. Розумієте, ми прожили життя, і нам всі аплодують. Ти зробив супер, ти молодець, ти там, ну, неважливо, без деталізації, бо, замітьте, я не роблю прикладів, бо їх дуже багато. І кожен приміряє на себе. А я хочу, щоб ви самі приймали рішення. Щоб ви то прожили, щоб зернятко, яке я зараз сію в вас, проросло і дало, розцвітло, і дало плоди. Тоді це буде ваше рішення, і це буде тоді справедливе ваше рішення, яке зцілило ваше життя. Саме тому без деталізації. Саме тому абстрактно, але збоку. Станьте збоку, подивіться на вашу обставину, на людей, що оточують вас, на те, що вам пропонує Всесвіт, очевидне, і якісь неочевидні, можливо, непопулярні рішення. Але ці рішення вас наблизять саме до вашої мети, до вашої цілі, до виконання вашої місії. Бо очевидний варіант уводить вас назавжди і унеможливлює. І в цьому його ловушка і є. Цей варіант унеможливлює виконання вами вашої місії.
Якось так, любі мої, якось так. Отже, бажаю вам мирного, радісного сну, здорового, глибокого, мирного сну. Доброї ночі. До ночі ще далеко, ми з вами спілкуємось не так вже запізно. Тим не менше, відпочивайте. Дайте собі можливість відпочити.